Всім привіт! Мене звати Марина, це мій новий влог на каналі. Буду готувати сьогодні сінабони, тому залишайтесь зі мною, буде дуже затишно. Ось таке вийшло в мене тісто. Ось стільки в мене вийшло сінабонів. Зараз ще 30 хвилин я їх накрию, вони постоять, а потім на 20 хвилин в духовку на 180 градусів. Ось так ось вони підійшли. Зараз вже буду ставити їх випікатися. Сьогодні дуже класна така погода, в мене вдома пахне корицею, а на вулиці прям справжній листопад. Для крему я використовую цукрову пудру та ось таке ось маскарпоне. Так вони вже виглядають з кремом. І з маскарпоне дуже смачно. Нарешті в мене дійшли руки помити вікна. Сьогодні я вимила їх і з зовнішньої сторони, і з внутрішньої. Тепер я хочу замовити на Тему такі сніжинки-наклейки на вікна і наклеїти їх по всьому дому. Раніше, коли ми жили ще в селі, в Україні, то я вирізала і так милом з водою їх намазувала і наклеювала. Ну а зараз хочу взяти з Тему, щоб потім не відмивати 3 роки ті вікна. Вийшли за хлібом. Сьогодні вже п'ятниця і в мене таке натхнення, щоб щось готувати, тому сьогодні готую оладки з печінкою. Зробила таке в перший раз, сподіваюсь, буде смачно. Ще хочу присипати зеленню та подати зі сметаною. Також ще сьогодні я буду використовувати ось цю пельменницю і ліпити пельменьки. І ось такі оладки з печінкою в мене вийшли. Я спробувала, я ще додала чесничок, і вони на смак просто, ну як в дитинстві на святах був такий торт з печінкою, з чесничком, ну дуже смачно. Якщо вам цікавий рецепт, пишіть в коментарях, я напишу.
Я тут досі в процесі ліпки, вже залишилась остання партія, трохи заморозила, трохи вже варю. І залишилось доволі таки багато тіста, тому завтра, думаю, зроблю вареники. Частина пельменів вже тут. Скоро будемо смакувати. Матвійка, смачно мама приготувала? І ось така вечеря в мене вийшла: домашні пельмені та оладки з печінкою. Нарешті я купила сушарку для посуду. Ми сьогодні їздили по дощу в Медісон, але не зря. Ось такі в нас сьогодні закупи. Купила в Сінсей собі теплі такі ботинки. І ми в секонд-хенді ще взяли штори тюлі, потім покажу, як я їх хочу оформити. Купили тюлі в секонд-хенді, хочу тут тюль і в великій кімнаті, там, де буде така гірлянда біла, гарна, і ялинка.
Літрів. Баба. Серцебиття. Я в цей
Ми купили вчора в секонд-хенді по 8 злотих дві таких тюлі. Вони, звісно, різні, але все одно стало затишніше набагато в кімнаті. Так як ми живемо в орендованій квартирі, то не хочеться вкладати сюди багато грошей. А якщо вкласти трохи, то в принципі теж може вийти дуже гарно. Я. Всім дякую за перегляд мого міні-влогу. До наступних зустрічей!